Вітаю всіх. Ну що ж, відпочила, як я і казала, трішки поспала. Малий, як назло, зранку прокинувся рано. Погода жуть, ми нікуди не поїхали, бо моя мама, з ким я планувала, поїхала в село сьогодні. То саме село, яке я вам знімала впродовж року минулого. Так, вони туди поїхали. Теж бажала би, але з малим, знаєте, не дуже, бо там, знаєте, немає до кого приїхати так, щоб в будинку було місце з дитиною. Ось в чому справа. Поїхали на день, просто на день вони. Сьогодні ввечері приїдуть. Буде про що поспілкуватись, питати, як справи. Тому вдома відпочиваю. Малий у бабусі, а в мене релакс, бо сил дійсно мало. Ці всі новини, виснаження і все інше. Ніч класна. Якщо не враховувати, що мене малий будив. <laughs> Ось так. Я хочу що зробити. Дивіться. Все одно ж сьогодні в нас свято. Продовжуємо. Я хочу подивитися, що про Харків. Любі мої. Мене цікавить поради на святкування, все це є в телеграм-групі. Все я зробила завчасно. Тепер мене що цікавить, яка тенденція по відновленню міста Харкова? Тенденція по відновленню міста Харкова. Тенденція по відновленню міста Харкова. Яка у нас? Десятка жезлів важка. Приймаються рішення. Частково відновлюють. Поступово. Кінцевий результат. Ну, з відмиванням бабла, як завжди, по-харківськи, але десятка пентаклів прям. Ви знаєте, ну, розчарування, біль, так, не без цього. Є така тема. Добре. До кінця 2025 року Харків буде активніше відновлюватись. Питання таке. Четвірка жезлів. Стабільно, спокійно, це відповідь так. Так, любі мої. Буде. Важко, довго буде. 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 Ви бачите, які карти вилазять? Буде. Буде, все буде. Все буде. Це вам натяк. Просто. Хто зрозуміє, той зрозуміє.